Доброго дня! Сьогодні я вирішила те, що розказати вам, що вам буде доступно, щоб ходити в гачу школу. Нашу школу. Наша школа називається Творчі діти. А щоб в неї попасти, потрібно просто написати мій номер під прошлим відео. В цьому відео я вам скажу, які доступності будуть до мене, щоб записатися до моєї гачі школи. Номер ви мій знаєте. Якщо ще ні, то прошле відео там. Пишіть цей номер в Вайбері, я вас побачу. Напишіть добрий, добрий ранок. <clears throat> Софія Сидоренко. Можна записатися в вашу школу, гачу школу? Я хочу навчитися там, як щось там робити, я не знаю. Те, що ви хочете написати, ви пишете, тільки пишіть те, що я кажу. Можете записати мене в гачу в школу. Я, я вам напишу добрий ранок. Так, я вас запишу в свою гачу школу, будь ласка. Будь ласка, скажіть своє ім'я. І мені висвітиться ваше ім'я. Я вас запишу в свою гачу школу. Доступності до мене це буде Viber. У мене там гача школа є. Але не забувайте, я вам кое-що зараз розкажу. Це дуже важливо. Я позву мого автора, який буде вести у вас теж урок. Автор, іди сюди. Ти потреб... Тобі потрібно розказати срочні новості. Сейчас говорит автор. Извините, пожалуйста, я включу вам голосовое, которое отправила мне подруга, потому что я не могу так говорить, как было в голосовом. Сейчас я вам его отправлю. Точнее скажу. Так. Я тут.
Місце. Соня, ти бачила, скільки часу?
Скільки?